Усім привіт! Вітаю вас на каналі Zatyshna Sadyba. Сьогодні ми завітали у садовий центр Plantpol. Зробимо невеликий огляд розсади, яка тут є, квітів, і також дещо купимо. Дивіться, які неймовірні петунії тут є. Величезні горщички. До речі, в нас на районі купував за 300 гривень такий горщик, а тут вони вартують по 120 гривень. Ось там є ціна. Відповідно, можна собі дозволити і придбати зразу такий величезний кошик з квітами, а не якісь дрібненькі. Мені, до речі, ось ці дуже подобаються. Як вам? Аромат неймовірний. Дуже люблю аромат цих квітів. Перша покупка вже є. А оці ще краще навіть, до речі. Колір бомбезний. Беремо два. Один такий, один такий. Вони подібні, вони просто як відквітають, трішки міняються. Бо є ще дрібненькі, ці рожеві теж цікаві, до речі, такі перший раз бачу. Такий колір оригінальний. Можете подивитися, який вибір класний. Це і мрія кожного садівника. Ой, вони не влазять.
Тепер Zatyshna Sadyba стане квітучою садибою. Дивіться, яка краса. Я так думаю, нам треба буде два возика брати. Так. Там просто петуньки йдуть в касетах, вже їх брати не будемо, це невигідно. Краще взяти вже готові такі величезні кошечки. Хіба хтось щось хоче десь окремо висадити або досадити. Сундавіл, навіть не знаю, що тут таке, що за квітка, дуже цікава. Називається сундавіл. Треба гуглити, що це таке. Щось плетисте, дивіться, як цікаво. Бачите, плететься і має червоні квіти. Дивіться, як цікаво, такі великі квіточки потім будуть. Зараз загуглимо, подивимося, можливо, і мені таке потрібно. Шкода, що немає опису, що це таке і як воно зростає. Цього бракує тут. Сундавіл – це рослина-альпініст, відповідно, вона плететься. Дуже гарно виглядає, однак вона, бачите, не зимує в нас. Потрібно або на балконі, або забирати, якщо буде кущик. Тут такі цікаві ось ці. А оце диви, яке цікаве. Щось таке взагалі цікаве. Там десь була назва, як називається, але я бачу, це інший відтінок. Дивіться, яка травичка цікава, зелена. Ну, верніше, то бордова, це зелена. Іпомея різних кольорів. Цікаве. Зараз, до речі, вербена на знижці. Дивіться, які гарні кольори яскраві. Ой, до речі, оці квіточки я досаджував якраз до петуні, ті, що в мене зростають. Вони такі біленькі і тягнуться дуже гарно. Навіть шавлія є. Вже готово. До речі, горщик такий, як в лаванді. Дуже гарно виглядає. І ціна нормальна, в принципі, враховуючи розмір. Тут взагалі класний кущик. Дуже гарно. Може взяти? Я би взяв, мабуть, пів центру садового з собою. І оці плетисті, бачиш, я казав. Ті білі є.
Ця вербена вартує 40 гривень, а ось ця вартує 100. Набагато вигідніше брати зразу великий горщик, дивіться, і не треба пересаджувати, і у вас буде вже великий кущик чудовий. Це дуже гарно. Ми шукали якраз чорний, темний заміокулькас, і тут, що я можу сказати, якраз один залишився для нас. 730 гривень за отакий велетенський замік, як я його називаю. Дивіться, який гарний. Ми його беремо. Кошик наш поповнюється кожного разу, з кожного ряду щось нам підходить. Два які горщики є, ціла купа. Досить таки міцні. О, цей класний, величезний. Диви. І по ширині, і щось посадити, навіть окремо поставити, і можна висадити жоржини, припустимо, цілий ряд. І біля грядки збоку поставити, як ти кажеш. Дуже цікаво. І виходить така невеличка зразу клумба. Прикольно. Такі самі там з тої сторони, напевно. По розміру то. Такі самі. Берем? Якась така квітка цікава, бальзамін. Перший раз бачу. Дуже цікаво виглядає. До речі, на знижці. Ну, брати не буду, бо в мене вже є петунія, але цікаво. О, газанія, це та, що закривається і відкривається на сонечко. У нас колись була. По 50 гривень. Дивіться, які прикольні.
О, тут ціла купа сукулентів різноманітних. Ці петуньки просто бомба. До які прикольні сукуленти є. Ну, ці дуже цікаві сукуленти. Гарно ми дивились до наших кам'яних троянд. Розмарин є. Ну, розмарину у нас багато є, сам розмножував. По 140 гривень. До речі, розмарин недорого. Але в нас є ось такі величезні кущики також. Ну що ж, ходімо на вулицю ще. Думав, я гадав, все-таки наважився взяти я шавлію. Не знаю, яку саме. Ліву, праву. Беремо ліву. Тут також є пластикові бордюрчики. У мене є, до речі, один я робив таке коло, защолкував навколо деяких рослин, а можна продовжувати і виходить такий довгий рівний бордюрчик. До них ще пластикові цвяшки йдуть такі запихати в ґрунт. Ще різноманітні горщики є, такі під бетон. Дуже цікаві, 610 гривень. Ну, ціна непогана, і тут ще в комплекті кріплення для вішання на перила. В Епіцентрі ціни дорожчі. А, і, до речі, бачите, є такі горщики, що на перила якраз вішаються з двох сторін і квіточки. Дуже практично, якщо на перила. Ну, вони глибокі. І оці еко є. Ну, навіть є різноманітні препарати. Йдемте подивимося, що тут цікавого. Так, від мурах брос. До речі, нам треба брос від мурах. Може, все-таки візьму, хоча я не знаю, в більших пачках, можливо, і дешевше би було. Ну, але вже тут то візьмемо, щоб не шукати десь інше. Погано ж трішки воно на сонці не прикрито.
Як має ще два таких, то вже має краще.
Також тут є одразу ґрунт, можна взяти різноманітної фракції. Написано його склад, яка фракція, дрібніша, більша, бачите, і мікроелементи. Дуже класно, що зразу можна собі взяти. І бачу, що він ніби професійний. У мене, до речі, закінчився ґрунт, і я би залюбки ще взяв би мішечок. До речі, цей дрібний, бачу, спеціально для розсади був би добрий. Універсальний горшковий пише. Сурфіній та петуній. Вересів хвойний, він, мабуть, кислий. Та, бачите, pH 3,5, тут 5. А оцей, до речі, по дрібності дуже файний. А цей пеларгоній 5,5 pH. І ще такі є ґрунти. Теж універсальний 5,8. Недорогий. Тут є скільки в нас? 50 літрів. Вже трішки закупилися. Але їдемо ще по один возик, тому що все не взяли, що хотіли. Трішки ще на вулиці щось доберемо. Лаванда 125 гривень. Спокійно можна зробити чудову доріжку лавандову, дуже гарна, і зимостійкість хороша. Бачите, як тут зручно, коли все гарно розписано, висота, як зимує, як висаджувати і час зростання. Цікаво, чи є дрібніша кора. Вийшли ми вже на вулицю. Тут трішки вітряно, але свіжіше, оскільки в теплицях дуже тепло. І потрапили ми в царство хвойних. Тут є, як бачите, різноманітні туї, ялинки, ялиці. Дуже гарно, великий вибір. Також є ось дерева плодові. Написано плодові, а що? <laughs> А ось тут є яблуня. До речі, бачите, навіть яблуня є і квітує вже. Вибір, ось туди, як глянути, величезний, просто неймовірний. І ціни дуже приємні. Зараз підемо туди до ялинок різноманітних. Ми собі вже одну пригледіли і детальніше зараз розглянемо.
Може, тут таке цікаве все. Возик залишу. Надіюсь, ніхто не стибрить нічого.
Як нас, знаєш, воно
Взагалі-то в мене мрія була червоного клену, але я знайшов сливу червону.
А оця сосна, ну, вона
Перший раз бачу слива, що була червона. Дуже гарно і цікаво виглядає.
ну ці класні, що ці вигляд.
Ой, ялинка дуже гарна.
А?
Ця ялинка дуже гарна.
Яка?
Ну, то ж ти взяла.
Я ще її не взяла, я вже вона мені дуже, прям така, я просто в неї закохалася. Вона прекрасна.
Будемо щось з цих дивитися чи з великих? Великі трохи такі не дуже рівні, чи з таких.
Коли це можна проформувати?
Ну, можна там. Ось сподобалась нам така ялина коніка. Дуже цікава. В неї такі м'ягенькі, м'ягенькі, не знаю, як воно правильно, колючки, але вони м'ягенькі, вони не коляться. Дуже цікава. І ціна, до речі, досить непогана, 1500 за ось такий величезне, величезне дерево, за ось таке. Менші ось такі йдуть по 600 гривень, як бачите. І відповідно до цього розміру їм ще рости і рости, тому я вже замітив, що краще брати більше. Так само, як з петуніями і іншими рослинками, вони виходять вигідніше по ціні, ніж брати менші. Нехай трішки більше заплатите, але це вже повноцінне дерево з гарним ґрунтом, яке вас буде тішити.
А одна 350, оця
О, лохина! Дивіться, я навіть не звернув уваги, тут зростає величезні кущі лохини. 950 гривень, і вас, я не знаю, тут, мабуть, п'ятирічний, явно не трьохрічний саджанець величезний лохини, яка зразу вам плодоносить, і цього року ви зможете скуштувати лохинку. Дуже величезні кущики, цікаво, чи в них є менші, можливо, пройдемо туди далі, і там буде щось менше. Цікаво, які ціни на менші кущики. Ну, це шикарно для тих, хто має фінанси і можливості. Зразу готовий кущик лохини, і ваша ділянка кардинально зміниться. Що це в нас таке велике? Ялівець. Дивіться, такий величезний ялівець. Він вищий за мене, у мене 1,81 м, 1,82 м, а в нього, певно, 2 метри 950 гривень. Ялівець Blue Arrow. Дивіться, який він величезний. Давайте переконаємося, чи десь цифра не відлетіла. Ні, 950 гривень. Дивіться, які прикольні, класні ялівці. Десь навіть якщо вхідну групу робити в подвір'я, до хвіртки, дуже круто виглядає. І ціна, ну, за таке його треба вирощувати, я не знаю скільки років. Дуже круто. Ціни мені подобаються.
Пухироплідники є різноманітні, вони самі по собі дуже гарно виглядають. Такий, знаєте, лимонний колір, насичений лимонний колір. І дивіться, як там гарно виглядає. То, я так розумію, барбарис чудово розрісся, насичений колір. І я надіюсь, він колючий, тому він ще й класно, як паркан, ніхто не залізе. А ось, до речі, він є менший. Так, він має колючки, чудовий паркан отакий виходить, ні один злодій не залізе, і собак не треба. Тому що він як туди залізе, то вже і не вилізе, рахуйте, з такого колючого, як колючий дріт. Великі гарні кореневі системи, я думаю, він дуже швидко прийметься. На жаль, тут ціну я не бачу. Ну, можна буде уточнити на касі. Хвойних дуже багато різноманітних. Є зразу і готові великі дерева, клен. Ну, ціна, він же 6 тисяч, вони великі. Це, до речі, такі, як висаджував садовий по місту, і вони багато де сохли. Так, а наш кошик є. Йдемо в центральний ряд. Там щось обробляє. Дивіться, які величезні сосни є. Гарно сформовані, великі, з хорошою кореневою системою, гарно приймуться. На жаль, не бачу ціни, але теж дуже великі і красиві. Їх якраз вивантажують, тому, мабуть, ще із-за того не вчепили ціни. Так, а це в нас є ялівець. Дивіться, який величезний ялівець, яка висота його. І він вартує 520 гривень. Взагалі чудова ціна. Той високий, що ми бачили, вигідніше брати, але цей трішки інший. Це є Moonglow, це 10 горщик. Ой, там скільки всякої зелені є.
А ось, до речі, сосна. Сосна чорна, 750 гривень. Можливо, там трошки інша, але є ціна і величезний горщик. Тут наші гортензії не порозпускалися, але бачу, попрокльовувались. Бачите, є листочки, що вона не засохла повністю. Вибір квітів тут неймовірний. Так, слід пильнувати наш возик, оскільки ми все оплатили і залишили, щоб хтось не стибрив нічого. Бачу, щось обробляють працівники, надіюсь, то не хімія, оскільки тут люди ходять і не знають, що воно оброблено. І табличок немає. Тут ціла купа гортензій ще також є різноманітних. А єдине, нема табличок з кольором, які вони, тому не зрозуміло.
А вон є гортензія пінк.
У нас, до речі, є подібна якась рожева, але немає кольору, який пінк теж бувають різні. Хіба потрібно гуглити зразу. Ну, барбариси взагалі чудові. А ось лохинник, до речі. Нарешті ми дійшли до лохини, яку я пропустив. Лохина 120 гривень. До речі, дивіться, теж має цвіт, китички має. І ціна її, я вам скажу, дуже хороша, оскільки вона вже, бачу, велика сформована за такі гроші. Це дуже крута ціна лохини за 120 гривень. Я купував набагато дорожче і менші саджанці. Трьохрічний 260. Ну, єдине, тут трішки мало ґрунту. Так що спокійно можна навіть і лохину взяти. Дивіться, які на штамбі гортензії гарні. Дуже цікаво сформовані. Я бачу, що вони зимостійкі. Є як виглядають. А, до речі, фантом. Мені здається, у нас якраз і є фантом.
Бересклети різноманітного кольору на різноманітний смак. Дуже цікаві, насичені кольори. Так, тут трішки щось провалля під ногами. Дуже класно. Можна створити різноманітні композиції. І такі кущики класні. Виглядає як бамбук стебло. А що це в нас є, до речі? Верба. Угу. Дивіться, яка цікава верба. О, а тут у нас є малина по 50 гривень. А що це за малина? Цікаво, чи написано ось такі горщики малини. А не пише, що це за малина. Ремонтантна, не ремонтантна. До речі, там бачив біля каси оголошення, що якась малина ремонтантна. Можливо, це і є вона. Можна зразу бачити, що вона жива, пустила і вибрати. Полуниця. Полуниця 200 гривень. До речі, і полуничка є зав'язана, дивіться. Можливо, це кущова. Єдине, не бачу опису до неї, що це за сорт полуниці. Дивіться, тут навіть вже почервоніла полуничка. Бачите? Ну, виглядає цікаво. І, можливо, кущова, бо бачите, вона так йде в ширину. Як гадаєте, варто придбати чи ні? Думаю, варто. Єдине, я не знаю, що це за полуниця, на касі можна буде уточнити. Я би придбав, якщо б вона була так зростала, звисаючи. Рододендрони різноманітні. Дуже хочу я собі десь посадити, але потрібно мати тіністе місце, затінене таке трішки, де тінь, і взагалі місце. Ну, виглядає дуже класно, вони бувають червоні, отакі фіолетові. Слід розширяти затишну садибу до більших розмірів. Тоді будемо насаджувати. Запитаємося за полуницю. Мені дуже цікаво за полуницю, що за така полуниця. Я би собі, можливо, одну взяв. 200 гривень дорого, але дуже класно. Ось так називається, заїхали познайомитись з садовим центром і купити петунії. До петуній придбали ось такі величезні ялівці. І не тільки.